Відродження – це могутній європейський культурний рух, у ході якого виникла нова культура, звернена до прагнень і вищих можливостей людини, а також нова система національних літератур, нова філософія і наука. Небувалого розквіту досягло мистецтво. Величезну роль у становленні і розвитку епохи Відродження відіграла античність. Звідси і назва доби Відродження. У вузькому сенсі означає відродження культури античності, вивчення її пам'яток. Античність сприймалася як найвищий авторитет, ідеал людської культури. З неї черпали сюжети, образи, високі ідеали митці та мислителі нового часу. У більш широкому сенсі термін відродження можна трактувати як прояв інтересу до людини, відкриття людської природи, взаємин людини і світу. Синонімом відродження є термін «ренесанс» від французького «ренесансе» – розквіт. Історична та культурна епоха Відродження починається в XIV столітті в Італії, на батьківщині античності, і завершується в XVII столітті, поширившись на території всієї Європи, але набуває в кожній окремій країні свій національний характер. Вона розділяється на проторенесанс, раннє відродження, високе відродження, період розквіту, пізнє відродження і окремо виділяється північне відродження в Англії та Нідерландах. Подивимось, що є опорами нашого зоряного мосту епохи Відродження, які причини появи нової культури. Цими опорами є розвиток міст та міського населення, винахід друкарства Гутенбергом у 1440-х роках, поява світських шкіл, виникнення інтелігенції, розвиток природничих наук і технічних знань, дослідження сонячної системи Коперником та Галілеєм, великі географічні відкриття, подорожі Васко да Гами, Христофора Колумба, Магеллана і, як результат, розширення уявлення про масштаби Землі і Всесвіту.
Чудова і зухвала сама мета обійняти думкою цілий Всесвіт. Філософи Відродження від Еразма Роттердамського до Мішеля Монтеня схилялися перед розумом людини і його творчою міццю. Вони були упевнені в тому, що людський розум здатний осмислити, зрозуміти, розгадати світобудову, створити в своїй уяві повну картину світу, знайти модель ідеального суспільства. Так народжуються утопії. У перекладі з грецької утопія – місце якого немає. Ідеальний острів Утопія в романі Мора і Місто Сонця Кампанелли. Духовною основою епохи Відродження є гуманізм. Від латинського «homo» – людина, humanitas – людяність. Це світогляд, у центрі якого знаходиться ідея людини як вищої цінності. Культурних діячів цього періоду відповідно називають гуманістами. Гуманісти поставили перед собою грандіозне завдання пояснити людині, хто вона, якою вона повинна стати, який навколишній світ і який світ може стати завдяки людині. У добу Відродження відбувається відкриття світу і людини. Предтечею Відродження і європейського гуманізму вважається великий поет середньовіччя Данте Аліг'єрі. Ренесанс запропонував уявлення про гармонійно організований світ з людиною у центрі. Влучною ілюстрацією цієї ідеї виступає філософський малюнок Леонардо да Вінчі «Вітрувіанська людина», начерк олівцем якого був зроблений видатним художником у 1492 році. На малюнку зображено оголеного чоловіка, тіло якого вписано в коло, символ духовної сфери, і квадрат, матеріальна сфера. Зробивши акцент на гармонійних пропорціях людини, да Вінчі, як справжній гуманіст, помістив її в центр Всесвіту. Гуманізм став вираженням нового світосприйняття, нового розуміння сутності людини, яке розвивало ідеї права людини на земні радощі і інтелектуальний розвиток, на задоволення чуттєвих і духовних запитів, на земну прижиттєву славу. Проголосивши людину вільною, гуманісти боролися з усім тим, що цю волю обмежувало, за духовне розкріпачення особистості. Основні філософські ідеї епохи Відродження – безмежна віра в людину, в її силу, енергію, волю, утвердження гідності людини, оспівування її краси, величезних можливостей людського розуму, волі, творчого потенціалу, плекання ідеалу гармонійного і всебічного розвитку людини. Ці принципи є гуманістичними, тобто вони утверджують людину. Виникає новий культурний ідеал – універсальна людина, яка реалізує себе в різних сферах діяльності. Давайте пригадаємо імена видатних геніїв, митців епохи Відродження. Це скульптор Донателло, художники Сандро Боттічеллі, Мікеланджело Буонарроті, Рафаель Санті, Тиціан, Альбрехт Дюрер, художник і інженер Леонардо да Вінчі, письменники-титани Франческо Петрарка, Лопе де Вега, Франсуа Рабле, Вільям Шекспір, Мігель де Сервантес. Їх твори і до сьогодні зберігають значення неперевершеного взірця. Так, епоха Відродження – це зоряна вершина, яка сформувала нову духовність, створила багато шедеврів мистецтва, виплекала прекрасні ідеали.